У неділю двадцять третього червня у Прилуках відбувся забіг «Активні парки». Більше ста п'ятдесяти бажаючих долучилися до марафону. Організували локацію державна установа «Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Міністерство молоді та спорту України. Головною метою марафону активних парків є формування суспільства, об'єднаного ідеєю здорового та активного життя. Цей проєкт входить до національної програми Володимира Зеленського «Здорова Україна».
Станом на сьогодні Міністерство молоді і спорту пріоритетним напрямком є залучення всіх верств населення до рухової активності. На сьогодні в Прилуках в нас працює тренери по скандинавській ході і по бігу. І сьогодні, як кульмінація, більше ста учасників приймають участь.
У дві тисячі двадцять першому році, коли Міністерство молоді та спорту України тільки започаткувало проєкт «Активні парки», наше місто доєдналося до нього одним з найперших. Тоді у Прилуках відкрили три спортивні локації за державною програмою. В Чернігівській області Прилуки стали першими, хто долучився до забігу. Тож не випадково до спортивного дійства долучився і заступник голови Чернігівської обласної військової адміністрації Іван Ващенко.
Правилами ведення війни. Прилуки абсолютно спортивне місто. Захід мав велику популярність, я вже бачу, серед жителів Прилук, я так розумію, передмістя Прилук, інших територіальних громад Прилуцького району. Я також бачу, що люди приїхали з Києва на забіг, тому Прилуки сьогодні об'єднані спортом.
На сьогодні Прилуки активно беруть участь у спортивних змаганнях різного рівня. Прилуцькі спортсмени прославляють наше місто на теренах України та Європи.
Місто Прилуки завжди було і є спортивним. Місто Прилуки має досягнення безпосередньо в легкій атлетиці, в будь-якому напрямку, на будь-яких п'єдесталах, що в чемпіонатах області, чемпіонатах міста, чемпіонатах України. І також є представники, були на чемпіонаті Європи. Тому Прилуки – це спортивне місто, Чернігівщина – це спортивна територія, це спортивна область. Тому дуже приємно тут перебувати і бачити, скільки молодих завзятих спортсменів приймають участь, і які насамперед в цей час активно займаються спортом. Це, ну, це дуже позитивно, це дуже корисно і це супер надихає.
Прилуцький забіг розпочався з легких фізичних вправ, аби розім'яти м'язи для найкращого результату. Далі стартували бігуни. Першими показали свої вміння наймолодші. Вкладаючи якомога більше сили, діти намагалися прибігти найпершими. Наступними бігли дорослі на дистанцію п'ять або десять кілометрів. Маршрут бігунів прокладався центральною частиною міста. Першими п'ять кілометрів подолали Василіса та Дмитро.
Мені дуже сподобалось, такі емоції, такий взагалі спортивний вайб, всі зібрались. Сподобалось по всій дистанції, я не скажу, що я втомилась, ну, тобто біглось легко, впевнено і я кайфувала.
Якщо тренуватися, то це не так уж і тяжко. Завдяки тренеру та тренуванням воно мені так. Ні, взагалі було тяжко, але Плюс-мінус так, в кайф, можна так сказати.
Дистанцію в п'ять кілометрів долали і скандинави. Серед них пан Дмитро. Він подолав шлях найперший. Говорить, спорт – це його життя. Тож, аби взяти участь у цих змаганнях, він приїхав до Прилук велосипедом.
Супер враження. Я взагалі люблю, от ви знаєте, забіги чи скандинавська хода. Я велосипедом, не повірите, приїхав сюди до вас аж з Пирятина. Да, із товаришем, він у мене десять кілометрів біг. О. О. Враження, організація, я скажу, на найвищому рівні. Я їжджу і в Київ бував на змагання, ну такої організації ще, як у вас, мені не попадалось.
До змагань долучився і заступник голови Чернігівської обласної військової адміністрації. Іван Ващенко пробіг п'ять кілометрів.
Спорт е, дуже близький мені і мені приносить велике задоволення займатися спортом, тим паче в такому колі. Дуже багато людей прийшло в Прилуках, особливо діток, і це мені дуже імпонує. Тому я отримав дуже великий спектр позитивних емоцій.
Першою серед дівчат дистанцію в п'ять кілометрів подолала Валерія. Дівчина з дитинства займається легкою атлетикою. Говорить, намагалася докласти до перемоги якомога більше зусиль.
Це було чудово, так <laughs> неочікувано, бо надіялась, звісно, на краще, але воно так і вийшло. Мені дуже сильно сподобалося, але було дуже тяжко.
Перемога для Валерії далася простіше, адже спортсменку підтримували її друзі та близькі.
Мені дуже сподобалось те, що мої всі друзі, знайомі, вони всі підтримували, навіть коли я добігала на фініші. Боже, я дуже їм вдячна.
Інші учасники змагань теж отримали масу позитивних емоцій та вражень. Бігуни кажуть, активні парки – це гарний досвід.
Тут ідеально підібрано, що дитячий забіг сто метрів, дорослі забіги для фізично підготовлених і розвинутих уже ж п'ять і десять кілометрів. Ну і, звичайно, для нас таких скандинавська ходьба теж як варіант. Дуже приємно, що і це врахували.
Спорт завжди загартовує тебе, свою особистість. Навіть якщо ти навіть не перемагаєш, ти все, все одно береш участь, і це саме головне.
Було тяжко. Перший раз в своєму житті біг таку дистанцію, але я впорався. Прибіг загалом четвертий. Я займаюся легкою атлетикою з дитинства, але я більше займався короткими дистанціями. Зараз вирішив себе спробувати в длинних дистанціях.
Усіх бігунів нагородили медалями від Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». А тим, хто подолав дистанції найперший, вручили грамоти та фірмові футболки проєкту «Активні парки». Марафон мав благодійну мету. Окрім того, що організатори залучили молодь до спортивних активностей, ще й збирали кошти на РЕБ-системи для наших військових.